Рижуля. Погодуємо тебе трохи, красавця. Кіт. Короче, пішли за кормом для своїх котів. Зустріли якогось бродяжку. Да, кицюні? Чи в тебе є хазяїво? Щось, глядя на тебе, на твій апетит, певно, нема. Рижулька. Кіць. Ах, і гарний, очки золоті. Отако. Отака котяка. Всього, нема корма більше. Рижулькін. Ну, щось трошки він схуд. Котяка така. Ах ти котяка. А хвостом віляє. Красавець, красавець. Котусик. Боже, таке листя золоте і котяка, наче осінь. Кицюлька. Нема більше корма, нема, нема, то бумажечка. Зайченя.
Ще половина.
А, є? Так висипай. Він, може, знає, яка повинна бути порція. Може, він взагалі чийсь.
Був би ошейник.
Думаєш?
Да.
Ну нічого. Зробимо добре діло, покормимо кицюльку. Да? Кицюнчик. Ой.
Кицька. Гарний такий.
Такий.
Я б тебе забрала до себе, але в мене аж троє. Аж троє.
Я б теж забрав би.
Та будемо надіятися, що він чийсь.
Ну,
Він такий хороший, упітаний, але трохи зголодавшийся.
я теж буду надіятися. Ну, він худий, то можна сказати, що він наче бездомний.
Ну, може, то він просто проголодався.
А чого він такий худий? Ой. Я б забрав би його. Ну, у нас цілих три кота. Куди ще четвертий?
Да. Та куди ж ми ще його? У нас Тоша не стерилізована. Ще народить від нього кошенят, від цього красеня.
Оце мальчик?
Це мальчик.
Рыжий.
Да. Де ж ми потім цих котят будемо дівати?
Отдавать або продавать.
Ні, нам не треба продавати.
Таки. Пока.
Кота.
Пока, котяка.
Мусорки нема тут.
Пішли ми додому.
Ладно, все, пішли.
Пока, котяк.
Куди ж ми?
Рижуль. Пока.